Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Діти, наша Оленка сьогодні вранці ходила гуляти до парку і дуже зголодніла. Пригостімо її чимось смачненьким. Згодні? Пограємо у гру «Моя улюблена страва». Діти, вам потрібно уважно подивитися на картинку і скласти речення. Наприклад, я люблю їсти хліб із ковбасою і хочу пригостити Оленку. Діти, а що тут на картинці ви бачите? Складімо речення. Я люблю шоколад і хочу пригостити ним Оленку. Я люблю їсти яблука і хочу пригостити ними Оленку. Давайте розглянемо і цю картинку. Що на ній зображено? Каша. Складімо речення. Я люблю їсти кашу і хочу пригостити нею Оленку. Молодці, малята! Оленка дуже вдячна вам за те, як її пригостили. А тепер давайте заглянемо до мами на кухню і подивимося, що вона там робить. Що робить мама? Мама варить суп. Суп густий, овочевий, гарячий. Діти, повторіть, який суп? Суп густий, овочевий, гарячий. Діти, подивіться, що мама жарить на сковорідці. Мама жарить котлети. Котлети жарені, смачні, свіжі, м'ясні. Повторіть разом зі мною. Котлети жарені, смачні, свіжі, м'ясні. Молодці, діти! А подивіться, що Оленка допомогла мамі зробити. Оленка допомогла мамі ліпити вареники. Вареники вийшли біленькі, пухкенькі, маленькі. Давайте повторимо разом. Які вареники? Вареники біленькі, пухкенькі, маленькі. А ще вони удвох приготували узвар. Узвар який? Смачний, солодкий, корисний. Повторімо разом. Який узвар? Смачний, солодкий, корисний. Після того, як Оленка разом із мамою зварять обід, що вони будуть робити вдвох? Вони будуть вдвох накривати на стіл.
Діти, готові страви називають їжа, а все їстівне, що продається в крамниці, називають продукти. Діти, пригадайте, що зробила мама Оленки. Мама Оленки зварила суп. Скільки супу зварила мама? Мама зварила багато супу. А скільки узвару зварила мама? Мама зварила багато узвару. А ще мама готувала салат. Скільки салату приготувала мама? Мама приготувала багато салату. А зараз, діти, давайте пограємо у мовленневу гру «Зміни слова». Що зображено на малюнку? Так, вафлі. А що їсть Оленка? Оленка їсть вафлю. Що зображено на малюнку? Правильно, млинці. А тепер, діти, дайте відповідь, що їсть Оленка? Правильно, Оленка їсть млинець. Що зображено на малюнку? Правильно, пиріжки. Дайте відповідь, що їсть Оленка? Так, Оленка їсть пиріжок. Молодці, діти. Діти, погляньте, що ви бачите? Це продуктова крамниця. А що ви бачите на полицях у продуктовій крамниці? Так, на полицях знаходяться продукти. Діти, сьогодні я буду продавцем, а ви покупцями. Згадайте, як треба звернутися до продавця, щоб отримати необхідний товар? Так, потрібно сказати, будь ласка, дайте мені. Діти, а що кажуть після того, як здійснять покупку? Потрібно говорити щиро дякую за покупку. Молодці, малята! Наше заняття добігло кінця. Про що ми сьогодні розмовляли на занятті? Так, правильно, про їжу та продукти. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що готові страви називають їжею, а все їстівне, що продається в крамниці, називають продуктами. І не забувайте, малята, про вічливі слова, коли будете купувати продукти у крамниці. Дякую за увагу. До побачення!